Доброго дня, шановні друзі, ви на YouTube каналі ДніпроАгроКом. Всіх вітаємо. До вашої уваги презентуємо набори прокладок до двигуна D65. Ось покажу назву. По-перше, всім дякуємо, хто з нами, хто підписується, ставить вподобайки, пише коментарі. Дуже приємно. Це надихає робити більше. Переходимо до обзору на набір прокладок. Ось це перший, це під двигун. Що в цьому комплекті? Комплект состоїть з прокладок. По-перше, це під головку. Ось вона, бачите. Так, потім прокладка під картер, під кришку головки клапанів, потім під насоси НШ, потім під ось ці під патрубки. Так, кому цікаво, опис буде знизу під відео. Там будуть посилання на наш сайт dyumz.com.ua. Ми працюємо. Так, далі це прокладки, набір під задній міст. Також повністю в комплект під все, що потрібно. Ось всі прокладки тут є. І комплект прокладок до КПП під кришку. Ось ви можете побачити повний комплект. Раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять прокладок. Тут набагато більше. Всім дякуємо, звертайтеся. Працюємо з 9 до 18, але в телефонному режимі працюємо і у вихідні дні, суботу, неділю. Працюємо з такими перевізниками, нагадую, Нова пошта, САД або Delivery. Всім дякую за увагу, всім, хто підписався, хто ставив вподобайки. Ще раз дякуємо. Слава нашим воїнам і слава ЗСУ.